Гал на зв'язку.
Ну, це були дуже близькі контакти, там п'ять-сім метрів, десять максимум. Піду відріжу голову підару. <laughs> Є міста в штурмовиках.
З пацанами, нахуй воно мені надо було, бля.
Я ще не почав нічого робити, а в мене вже задишка. Говорю, а я тут двісті двадцять днів, говорю, не виїжджаю звідси, говорю, майже рік.
Продвигаємося. Продвигаємося потихеньку. Надо продвигатися, старий. Сантос, продвигаємося. Підтягуємося, підтягуємося. Продвигаємося.
От бам-бам-бам-бам, і я вже півтора року на війні. Я друг Гал, представник третьої окремої штурмової бригади, другого штурмового батальйону, другої штурмової роти. Зараз я виконую обов'язки командира відділення, а стою на посаді старшого стрільця. Перед цим займався, був по посаді стрілець-снайпер. Ще перед цим був ер пе ге. Ще перед цим був мінометником. Ну, я дуже цікавлюся всіма специфіками у війні.
Санька, боги є? Да. В смысле затарився, тридцять штук взяв з собою.
Я вважаю, що якщо ти хочеш бути професійним військовим, ти маєш опанувати свою професію, свій напрямок на всі сто відсотків, але маєш знати всі попутні напрямки, які мають військові гілки. Маєш повністю, ну, хоча б ознайомитися з ними. Мені було це цікаво. Завжди, коли в нас появлялося якесь нове озброєння, там говорили, о, там нам сапог привезли, типа, нас ніхто не вміє стріляти з сапога. Я говорю, я, щас.
Постріл!
Йобнуться, блядь.
Два дня відеоуроки в Ютубі, <laughs> все, виїжджаєш в полігон, пару пострілів, все. <laughs> Артилерист. <laughs> Будівельником по професії. Працював. двадцять четвертого числа вийшов зранку на роботу і зрозумів, що, напевно, сьогодні не робочий день. Повернувся додому, зрозумів, що починається війна. Ще в мене були такі трабли, у мене був утеряний паспорт незадовго до початку повномасштабної війни. І мені дуже тяжко було, я сам з Київської області, сорок кілометрів від Києва. Мені було дуже тяжко пробратися додому. У мене навколо мого села йшли вже бої. У мене там була сім'я, я розумів, що мені треба туди до, до рідних захищати своє село, село Гоголів Броварського району. Пробував через блокпости, це ж початок війни, дуже багато озброєних людей, не розуміючих взагалі, що вони там роблять, всі, як, всіх охопила паніка, і ну, було дуже важко, коротше, мені пробратися додому. Приїхав додому десь я першого чи другого березня е, вступив в лави ТРО місцевого свого. Е, Там пробув десь місяць, і в мене був знайомий в цьому підрозділі. Він служив ще там в чотирнадцятому році в Азові, десь там в танкістах. Він приїхав, говорить, хлопці, каже, от є зараз можливість, мабуть, остання попасти в підрозділ гарний, ТРО «Азов» ще сформується в Києві. І говорить, зараз от, останні місця остаються, але, говорить, я не можу вас забрати, типа, до себе в автослужбу, типа, є міста в штурмовиках. І у нас була десь хвилин сорок, щоб обдумати його пропозицію. І ми так в чотирьох з моїми друзями говоримо, ну, поїхали, поїхали, що тут вже робити? І якраз почався цей момент, коли кацапи почали відступати від Київської області. І я думаю, ну, дійсно, що, навіщо мені залишатися в моєму ТРО в Київській області, де не відбувається нічого, якщо я зараз можу піти в підрозділ, мене там научать, я зможу продовжувати воювати за свою країну. Ми прийшли в чотирьох, вступили. Спочатку нас хотіли розділити, ми зразу дали понять, що ми в чотирьох будемо або разом, або взагалі нікуди. Зараз, е, е, на жаль, залишився я один, всі хлопці живі, але просто вони, хтось перевівся в якийсь другий підрозділ, хтось в тилову службу, залишився в цьому підрозділі я один. Ну, так почався мій шлях в ТРО «Азов», десь я прийшов двадцять п'ятого березня. Зразу нас почали тренувати, підготовили нас і поїхали на Запоріжжя. Перший бойовий виїзд Полтавка. Я зрозумів, що таке <laughs> війна. <laughs> Приїхали, і так спочатку командир говорить, так, нам треба розставити там лінію, виставити всі позиції, повідвозити хлопців. Говорить, от тут зараз є СПшка передня, хлопці, хто піде на передню СПшку, зараз е, стати на глаза, щоб поки ми типа, е, ну, розсредотачуємося, щоб не, ну, типа, щоб хтось стояв уже типа, і наблюдав. Говорю, ну добре, давайте я піду, що. Прийшов туди, сів, так проходить хвилин тридцять, там такий окопчик був, як гробик такий, менше, ніж по коліна. <laughs> Ми туди сіли, я такий на, на сигареті сижу, думаю, та що тут, все нормально. І пролітає така авіація метрів п'ятсот за мною і просто зносить посадку. <laughs> Я падаю в цей окопчик, мене защемило спину, нерви, я думаю, що мене поранило, бо не відчуваю лопатки. <laughs> Трогаю, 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 все нормально. Ну так, перші такі враження від війни, я був в шоці, можна так сказати. Але справився, в принципі, з емоціями. Мені сподобалось. Сама війна, сама специфіка роботи мені сподобалась.
Казала мені мама, блядь, їдь у Польщу на клубнику, нахуй. Не, нахуй, блядь. Не, я з пацанами, блядь. З пацанами, нахуй воно мені надо було, блядь.
Я не знаю, як це передати словами. Коли ти виходиш на бойовий, і там є, є такі люди, які там починає прилітати, там, і ще, вони морально подавляються, ну, типу, там, їх сковує страх. А мені це подобається. Ну, я ловлю кураж, адреналін. Ну, я не знаю, як це передати. Знаєте, як на змаганнях виграєш там перше місце, і тебе виводять, і в тебе аж ноги трусяться, ти там такий весь щасливий. І от коли ти так само, коли ти виконуєш якусь е, важливу операцію, і після цього ти йдеш і такий уф, клас. І під час цього так же само ти, коли приймаєш участь, не от зараз тут, а на цьому напрямку безпосередньо ми приймали участь в штурмах. І коли штурмуєш, то це такий адреналін, і ти відчуваєш його, цей посил не тільки твій, а от вся група, ви йдете, ви як одне ціле, ви відчуваєте емоційну складову кожного, ну, тобто його емоції, ти, ти відчуваєш своїх побратимів, оцей кураж, і ви там а, всі такі біжать, ломять, ну, дуже класно. От мені от, оце так, я можу охарактеризувати ці емоції. Прям, прям жорсткий контакт, то це ми стояли, у нас була позиція там бух, і ми, ми ну, типа, як наблюдательна позиція, СПшка, коротше. Ми там стояли, чисто наблюдали, нас там було пару чоловік, і нам не було, не потрібно було себе демаскувати. Відбувається така фігня, ми наблюдаємо, що десь за пару кілометрів від нас викатається на горб три танка і просто розбирають <laughs> сусідню позицію, і потім мимо нас проходить отак от вісімнадцять чоловік, ну, як артпідготовка йде, типу, технікою, і зразу штурм на ту позицію. І оце був перший наш контакт, ми почали стріляти по тим, хто проходив. Перше в житті, я так би сказати, підофігів чуть-чуть від, від самої роботи танків просто. Від піхоти, піхота то таке, піхота не страшна, в принципі, а от як виїхало три танка і каруселю по очереді, це карусель, це по очереді, вони заїжджають і розбирають просто в одну позицію, так, ну, снарядів, я не знаю, снарядів тридцять <laughs> насипали. От тоді я так стою і думаю, ого, певно, треба копати. Я за двоє суток понаривав, там отак от по, по, по плечі метрів тридцять таку окопну лінію <laughs> зробив. <laughs> Да, і ще от якраз на цьому ж напрямку десь за декілька днів була така ситуація, що виїхала ворожа, ворожа техніка Б М П напроти нас десь метрів сімсот. Так ми, ми були, потім озеро і потім так рядок хат, перша лінія хат, такий хутір якогось села. І виїхала якраз перед цими хатами беха, чи то вона заблудилася, чи то вони зміну привезли якусь, ну я не поняв, вони так виїхали внагло перед нашими позиціями. І я просто гнався з реактивною трубою за БМП-хою по полю, щоб Скоротити відстань, тому що не доставав просто, щоб уразити. І я дуже, у мене була дуже велика мрія підбити якусь техніку. Я просто біг по відкритому полю з ПТРКшником, з лавом за мною вдвох за цією БМП-кою метрів триста. Але, на жаль, не встигли ми підбігти, вона розвернулася і їхала. Ну, після цих всіх е, событій на Запорізькому напрямку я е, став на міномет і С П Г, і в основному я працював з позицій, типу, там, з двох кілометрів, з трьох кілометрів по противнику. І мало безпосередньо приймав участі уже після того, десь кінець Запорізької кампанії, я мало безпосередньо приймав участі в самих ближніх боях. Уже переїхавши сюди, на Бахмутський напрямок, я більше захотів екшена, більше захотів куража цього. І говорю, типа, ну, мені надоїло, говорю, я не хочу бути, типа, я говорю, хочу з хлопцями валитись. І все, мене Мирон забрав до себе в штурмову групу. Тут відбувся в мене перший повноцінний штурм. Перший повноцінний штурм у мене був шостого травня. На жаль, він якраз відбувався безпосередньо без Мирона, мого командира, бо він був у відпустці. І дзвонив нам з відпустки за два чи за три дні до штурму. Я говорю, хлопці, хлопці, почекайте ще п'ять днів, може там якось перенесеться, може якось погода буде не та, щоб я встиг, я не можу пропустити. У них таке змагання було з Дациком, хто більше штурмів проведе. І він не хотів жодного пропускати, тому що ну, типа, хотів завжди бути на крок далі.
А? Да, я ебучий.
І так вийшло, що ми пішли на штурм без нього. Командиром групи у нас був друг старий з мого взводу. Я був зам старого, тобто я управляв фаєр-тімом, це одна з підгруп. План був один, поки ми доїхали до точки, там, де ми безпосередньо були, повинні були починати, у нас зламалася техніка, залишилася тільки одна бронемашина, і просто так поїхала одна бронемашина, і всі пішли за нею пішком. Ми так її доганяли. Я ще пам'ятаю, що нам залишається ще метрів п'ятсот дойти, а нас вже прижимають з усіх сторон вогнем, починають літати птури по цій емки, коротше. І ми так залягли. Я саме більше був у мене один із моїх найближчих товаришів, був друг Голлівуд. В нього був найбільший досвід у військових діях. Він в чотирнадцятому році приймав участь, в Маріуполь літав окупований. Він загинув тут, на жаль, на Бахмутському напрямку в одному із крайніх штурмів. То я йому перед штурмом говорив, що, друже, допоможи мені, якщо я розгублюся або не зможу собратись, типу, що якщо ми впремося в перший контакт, я розумів, що саме головне проломити перший, першу лінію. І що якщо ми в нього впираємося, нам треба не просто залягти і в ступорі там відстрелюватися, нам потрібно робити якісь дії. І він так, Гал, Гал, нам потрібно рухатись. Я говорю, да, да.
Потрібно рухатись, і там є відео з наших штурмів, там, де я завжди кричу: просуваємося, просуваємося.
Продвигаємося. Продвигаємося потихеньку. Продвигаємося. Продвигаємося, Голлівуд, потихеньку. Надо продвигатися, старий. Сантос, продвигаємося. Підтягуємося, підтягуємося. Продвигаємося. Підтягуємося. Все, двигаємося. Продвигаємося. Продвигаємося, продвигаємося, Голлівуд. Гал, це Гал.
Не, не зупиняємося, просуваємося, і ми просто, я хлопців підганяв. В принципі, штурм пройшов вдачно для нашого взводу, та й взагалі в цілому для роти. Страх оце в мене найбільше був не зібратись, не виконати бойове завдання. І е, саме більше в мене був страх, оце перший контакт. Перший контакт я найбільше боявся, що ми просто ляжемо і не зможемо продавити їх, і просто будемо, знаєте, перестрілюватись там на триста-чотириста метрів, двісті метрів, сто, там скільки до, до них було. І от в мене був саме більше, як не страх, а навіть переживання було, що треба проломити цей контакт і по-любому треба себе показати, тому що це перший штурм взагалі, який ми так, ну, масований такий, що ми робили, перші такі штурми, і що треба себе показати, тим, тим більше, що наша бригада тільки завоювала тут своє ім'я, як новостворена, і ми не мали права, типу, налажати. І от в мене було саме більше страх не впасти в грязь лицем.
Все нормально, двигаємося.
Як говорив мій командир роти, є три типи людей. Є ті, які бояться перед, після і під час. От найбільш проблемні ті, хто бояться під час. От в мене страх перед. Я, і то, я б не сказав би, що то страх, то більше переживання за те, як воно буде, які можливі варіанти. Ти продумаєш мільйон можливих варіантів, які з вами можуть статися. Тим більше, що ти ж командуєш групою, відповідальність на тобі лежить не тільки за тебе, а й за твоїх людей. Ти думаєш, як би їх грамотно розставити, який маневр зробити. І, ну, якось так. Більше, більше переживання це за це. Все, він не боїться до, все в нього нормально, він зібраний, зосереджений, під час він зібраний, все, все працює як треба, а потім все проходить, ви там закріпилися, зробили задачу, закріпилися, ви сидите, і він такий вау! І в нього починається це усвідомлення того, що зараз е- сталося. І його починає давити страх. От це є такий психотип людей. Просто не піддаватися страху.
Страх є в усіх, бояться абсолютно всі. Ну, немає таких людей, знаєте, то, напевно, тільки в фільмах такі, що там фу, біжать, повний рост, і там так красиво. Ну, всі бояться, всі, понятне діло, це твоє життя, але хтось переборює цей страх. Якщо ти його не перебореш, ти не зможеш працювати в повну міру. А якщо ти не зможеш працювати в повну міру, то ти як слаба ланка своєї групи. А твоя група сильна настільки, наскільки сильна твоя сама слаба ланка. У мене тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> все поки добре. Я навіть он, жартував своїми хлопцями, що ми тут двісті сорок днів. Говорю, ну, якщо відкинути там відпустку офіційну, там ще я одружився, там двадцять днів, туди-сюди, думаю, так, ну двісті двадцять, говорю. Да, говорю, вам добре, кажу, ви там трьохсотими були, місяць вдома був, два, відновлювався. Говорю, а я тут двісті двадцять днів, говорю, не виїжджаю звідси, говорю, майже рік. <laughs> Страху якось до двохсотого, вибачаюсь, страху якось до того, що будеш двісті або триста, немає. Я зробив свій вибір, коли пішов на війну. Я знав, що зі мною може бути. Я ще тоді, можна так сказати, помер. Ще тоді, коли пішов на війну, я з цим змирився. Прям не скажу, що я якось це зрозумів, не буду говорити гарних слів, до мене там прийшло там щось і нахлинуло, я там зрозумів, що я маю йти. Воно якось відбувалося тоді, коли був початок війни. Деякі люди для себе просто зробили вибір, що потрібно зараз йти, тому що коли як не зараз. От, ну, вони прийшли до мене додому, вони прийшли вбивати мою сім'ю. Що мені залишалося робити? От я якось не, не робив вибір, і якось воно до мене не приходило таке, що я там щось зрозумів. А воно якось само пішло просто от бам-бам-бам-бам, і я вже півтора року на війні. <laughs> От на крайньому штурмі, коли загинули Мирон, Голлівуд і Сантос.
Я Рой і Айзек, да, і все?
А?
Я Рой і Айзек. Я ви йдете ззаді.
А ми сюди підтягуємося за вами.
Все, плюс. Туди, Голлівуд. Да, туди йде.
Ебать, залетіло. Цілий? Да, блядь.
Цілий? Що там пробігатися можна?
Подвигаємося, Голлівуд. Перед тим, як вони загинули, вони взяли двох полонених. Я був в групі, групі евакуації, яка була навіть тяжка від них там недалеко. Ми цих полонених, ну, в мене якась злість така перший раз непритаманна мені. Тобто, ну, коли людина без зброї вже, в мене до неї нема ненависті, якоїсь злості. Ти дивишся на нього і, ну, ну що, що, ну, ти його там вб'єш, чи будеш там бити, тобі що, від цього тобі легше стане, чи ну, якісь е, якості тобі покращаться від цього. Та я думаю, ні, тільки собі зробиш гірше. І от вони взяли цих полонених, і я йшов такий зі злостю, пам'ятаю, я зустрів Голлівуда, загинувшого, ми його винесли, це був один з найближчих моїх друзів. Зустрів його і Така злість проснулася, я думаю, ну все, піду відріжу голову підару. <laughs> І йду до нього, такий на злості, на злості, йду, йду, потім доходжу, дивлюся на нього, а там лежить дід п'ятдесят років з двома перебинтованими ногами, ну, просто в нього ступні були посічені.
Когда ранение получил? Вчера?
Ну, да, на двенадцать часов ночи.
И тебя за ночь не забрали свои?
Нет, они.
Блядь. И вы, сука, пришли сюда, тут, блядь, свой мир нахуй наводить.
Лежав там з дванадцятої ночі, його не евакуйовували. Я прийшов, подивився на нього, таке, що щось до нього так грозно, злосно сказав, дивлюся, він так злякався. Я говорю, дід, говорю, коротше, в тебе є вибір. Говорю, ти хочеш жити? Він, хочу. Говорю, в нас, говорю, немає зараз часу, говорю, займатися тобою. Говорю, і залишити ми тебе тут теж не можемо. У нас фізично не хватало людей, у нас були втрати з нашого боку, і нам потрібно в пріоритеті, то есть, навіть якщо це двісті і свій, то він в пріоритеті, ніж триста і русак. Тобто я йому говорю, ти хочеш жити? Він каже, хочу. Говорю, тут півтора кілометра, говорю, треба повзти. Говорю, до точки, говорю, де тебе ми зможемо забрати. Говорю, ти будеш повзти? Він говорить, буду. Я вам обіцяю, говорить, я доповзу. Я говорю, ну, повзи. І він так, знаєте, десь годин шість з перебитими ногами, двома сам виповз до точки евакуації. Ну, там, понятне діло, що біля нього йшов, пішла людина, яка контролювала його дії, але він такі собі носочки на руки <laughs> натягнув і поповз по посадочці. Потім я його вигружаю, я як зараз запам'ятав його ім'я, Альберт з Московської області. Я ще йому говорив, що це, говорю, москвичей, говорю, почали закидати, говорю, закінчились сили у вас. <laughs> Ні, я контрактник. Він доповзає, ми його вже вигружали з евакуаційної емки там, і до медиків його на допомогу, щоб йому надали допомогу, бо в нього там були посічені ноги, і він пролежав дуже довго, там могло бути зараження, потрібно було обробити, надати допомогу. Хоча воно там несерйозне було. Ми його так витягуємо, його якраз голова напроти мене, я так опускаю голову вверх, вниз, говорю, пам'ятаєш мене, говорю, Гал? Він говорить, пам'ятаю. Говорю, я ж тобі говорив, що якщо будеш повзти, говорю, будеш жити. Я тобі дав слово, говорю, от бачиш, кажу, тепер, говорю, будеш жити. Кажу, зараз попадеш до нас в полон, говорю, будеш жити в тюрмі у нас, будуть кормити тебе, говорю, одівати. <laughs> Все в тебе буде добре. Але наскільки я замітив, по полоненим, багато спілкувався з полоненими, там і були моменти, коли навіть не наших полонених охороняли, то спілкувалися з ними, розпитували. То вони якось всі говорять одне й те саме. От їх наче завчили якусь методичку говорити, і вони оце всі одне й те саме говорять. У мене там все було погано, там хтось больний в сім'ї, не було вибору. А по факту Хлопцю двадцять один рік, він дев'ять місяців воює в Україні. Ну, ми ж теж не дурні люди, ну що ж ти розказуєш, що ти там, в тебе все так погано, тому ти пішов на війну. Ну, ти йдеш е, померти, <laughs> тому що в тебе все так погано в житті, тобі треба щось виправити, і ти йдеш на війну, щоб там померти. Ну, типу, якась логіка не, не складається ця. Дуже добре запам'ятав ці всі смерті: Голлівуд, Мирон, Сантос. Голлівуд загинув на самому початку штурму, годині о восьмій, дев'ятій ранку. В них, вони зустріли перший контакт, першу лінію оборони кацапів. Почали відстрілюватися, і він так, в нього була GoPro-камера, і ми з його GoPro дивилися це все. Він говорить кулеметнику позаду нього, говорить: Шева, Шева, працюєш? Він працює, працює, щось кулемет покриває, і він хотів змінити позицію, тому що їх контакт заставив, у нього була не дуже вигідна позиція. Він хотів змінити позицію, він так виглянув із-за дерева, потім опустився і хотів встати на коліна. Він встає, тільки встав на коліна, підняв голову із ямки і йому зразу в голову постріл. Я думаю, не снайпер, а обич, ну, звичайний стрілок, але він просто лежав і чекав його вже. Тобто він бачив, бачив візуально, що там щось відбувається, він собі взяв сектор і просто лежав, чекав, а Голлівуд якраз просто встав у нього на приціл. Ну, це були дуже близькі контакти, там п'ять-сім метрів, десять максимум. Тобто там без шансів. І загинув він як воїн, зброєю в руках, на штурмі. <laughs> Не так, звісно, він хотів. Ми з ним часто розмовляли про те, хто як хоче загинути, як хоче бути хто похований. Ми ще там мріяли, він був з окупованого міста Мелітополь. Ми завжди мріяли, як будемо звільняти Мелітополь. Голлівуд говорив, нам треба туди, нам треба на Запорізький напрямок, там моє місто, я хочу своє місто звільняти. Вже там в цих пабліках рашистських з Мелітополя там дивиться, каже, он той переобувся, я його знаю, цей переобувся, ми до них всіх заїдемо, ми їх всіх накажемо. Мріяв дуже він про нагороду Героя України. Там, е, ну, його подали, але не знаю, чи, ну, чи отримав, чи отримає, ще йде процес по цьому, але його подали, я знаю, що бригада подала його на Героя України. Він завжди говорив всім своїм знайомим, що хочу героя, хочу нагороду, яку в сімдесят, в сімдесят відсотків дають посмертно. І йому всі говорили, навіщо ж тобі така нагорода? Він говорить, та хоч посмертно, але я хочу, щоб вона в мене була.
Да, ми пройдемося. А ми з Мироном пройдемося. Я охуєнно, їбать, спалив последнього підараса. Ну що там, блядь, Дацик, Мирончик на связі. Їбашив петухов, нахуй.
Спасибо російській підарастії, блядь, за трофеї.
Я, сука, ніколи не думав, що ВДВшники такі сикуни.
Мирон у нас був, типа, таким чуваком, як я ж говорю, як еталон мужності. Типа, ну, я от е, чесно думав, що ну, типа, я таких мужиків взагалі в житті не зустрічав. І це, типу, було як якийсь, знаєш, типа, там фейк, типа, ти дивишся на нього, а він такий У, везде грозний такий, безстрашний, там ми сидимо, всі по окопах ховаються, там все стріляє, все взривається, мужик просто так з сигаретою е, в розвалочку йде між позиціями. <laughs> І, ну, коротше, він у нас як батько був у взводі. І ми, да, у нас, ми, ми довго не називали свій взвод ніяк і вирішили після його смерті в пам'ять про нього взяти. Я говорив, що я хочу загинути, якщо вже так відбудеться, то швидко це е, отак, як, в принципі, загинув Голлівуд е, в стрілковому бою з одного вистріла в голову, нічого не... Просто щоб потух світ і все. Щоб ти нічого не відчув, а ти... Був-був, бам, світ потух і все, нема. Я не вірю ні в яку взагалі релігію, не в Вальхалу, не в православних богів, не, там, не, не вірю взагалі в існування вищих сил над нами. Ні в яких. От Мирон був дуже віруюча людина, дуже набожна. Він навіть заставив мене носити таку от штучку оберіг. Хоча я взагалі, ну, не котирую таке, мені воно не подобається. Але він, типу, говорить: от, хлопці, дивіться, я вам зараз всім намотаю, ви всі будете здорові, ми всі виживемо, ми ще перемогу маємо здобути. Він завжди говорив про те, що потрібно робити дітей, усіх, у кого є дівчата, щоб вони ставали їхніми дружинами, у кого є дружини, але немає дітей, потрібно робити дітей. Як він це аргументовував, що от ми цвіт нації, говорить, і ви должны, повинні після себе залишити цвіт нації. А ті, хто не приймають участі, то що вони повинні далі націю розплоджувати, то, то яка у нас тоді буде нація? Я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків вирішує е, твоя підготовка, е, твій скіл е, особистий, скіл е, повністю е, групи, і п'ятдесят відсотків це фарт. Діло случая, як говорять. От е, наведу приклад, друг Плохой, це е, теж один із найдосвідченіших наших бійців був, е, теж літав з Голлівудом, вони разом літали в Маріуполь, разом повернулися з Маріуполя. Він просто йшов по посадці і прилетіло от біля його товариша три метри, йому нічого там, гільзу якусь з полу підняло фугасним, фугасною дією і загнало йому в ногу. Ну, типу, легке поранення, там півмісяця відновлення. От тобі дає командир задачу, тобі він говорить, що робити, але це робить не він, а це робиш ти. Це твоє життя, ти повинен все обмозгувати і не робити просто, як, знаєте, типу, тобі сказали, іди он туди прямо, і ти все взяв і пішов просто прямо. От, ти должен продумати, як тобі це краще зробити. Якщо в тебе це не вийде зробити, повинен повернутися до командира, сказати, що командире, тут то-то-то, мені потрібно Змінити, щоб зробити так. То ти, ти теж повинен думати, в свою чергу, про те, як тобі це краще зробити. Це, я думаю, три найголовніші качества. Думати, розвиток фізичний і психологічна стійкість. Кожен свідома, свідомий громадянин повинен взяти в руки зброю і йти захищати свою країну, якщо в нього є дві руки, дві ноги і в нього все добре е, зі здоров'ям. Не тільки штурмові професії в армії. В армії дуже багато специфік роботи і потрібні люди і на кухні, і в зв'язку, і в тилу, і в логістиці, і в тому штабі потрібні люди, і ну, взагалі багато де потрібні люди. Не, не, не кон... ну, то, тобто, як всі думають, що все, я піду на війну, мене там вб'ють. Ну, може і не вб'ють. <laughs> Таке може бути, фарт і не вб'ють. Ну, я вважаю, що третя штурмова – це одна з найкращих бригад в Україні зараз. На даний момент, це моя думка. Що тут твоє командування думає про особовий склад, про його підготовку і про його цінність. Тобто ми не хочемо профукати цей потенціал от людини, наприклад, на мене. На мене потратили чи витратили півроку навчання там, різних полігонів, там, тому подібного. На мене півроку навчання витратили. Щоб підготовити такого ж самого бійця, це потрібно ще півроку. І ну, у нас немає стільки часу так готувати людей, тому ми бережемо кожного свого бійця.